Закінчилася остання гонка в німецькому Оберхофі змішаною естафетою. Сенсацій, як і в одиночній змішаній естафеті, не було. Перемогу здобула збірна Швеції. Ельвіра Еберг неймовірно швидко пробігла останнє коло, змогла наздогнати Жан Моно та випередити і оформити золото для своєї збірної. Друга позиція – збірна Франція. Все ж було важко на останньому колі Лу конкурувати шведською ракетою. Та третя позиція – збірна Норвегія. Мала всі шанси на перемогу, але точно не сьогодні. Четверта позиція – збірна Швейцарія, як і в одиночній гонці, здобула дерев'яну медаль. Німеччина завершує естафету на п'ятій позиції. Італія – шоста, сьома – Бельгія, восьма – Чехія, Україна – дев'ята, маючи одне штрафне коло та п'ять додаткових патронів. В загальному заліку змішаної естафети перша позиція Франція триста пунктів, Швеція двісті сімдесят чотири, Норвегія двісті сорок два, Німеччина двісті тридцять п'ять, Фінляндія сто вісімдесят два, Швейцарія сто вісімдесят, Австрія сто шістдесят шість, Італія сто сорок чотири, Словенія сто сорок два, Україна десята, сто сорок один пункт. Дякую всім, хто спостерігав та підтримував на етапі в Оберхофі. До зустрічі!